Друзі, поки ми говорили тільки про різницю між публічною інформацією та іншою, запитами та зверненнями, персональними даними, які можна засекретити та які все ж не можна. А тепер поговоримо про те, у які способи надають доступ до публічної інформації. Якщо ви належите до розпорядників, а ми вже з'ясували, що ви скоріше за все так, то ви маєте відповідати на запити, оприлюднювати інформацію, пускати охочих на засідання сесій рад, публічно вести систему обліку інформації. Зараз детально пройдемося по відповідях та оприлюдненню. Ви вже чули, що слати вам запити можуть і письмово, і електронкою, але і можуть видавати в усній формі, телефоном. Як же ж відповідати на всі ці різні запити? Ну, тут два варіанти. Або як спитали, так і відповідайте. Спитали електронкою, надсилайте відповідь так само. Фізично то фізично. З усною відповіддю тут може бути заминка, бо не завжди ж з льоту відповідати можна. Тоді усний запит реєструють, людині дають вихідний номер та відповідають у строк. Лише відмову завжди оформлюють письмово навіть на усний запит. Другий варіант – це якщо людина просить відповісти у якійсь конкретно формі. Тоді законодавець зобов'язує виконувати таке прохання. Тут краще пані Наталя підкаже.
Підказую. Справді, як питають, так і відповідайте, якщо не попросили про інше. Якщо прохання перевести у певний формат складно, бо нема потрібної техніки чи надто великий об'єм, який не надати протягом 20 днів, то є два варіанти. Можна або запропонувати ознайомитися та самостійно перевести у потрібний формат, або виставити рахунок за фактичні витрати, за ксерокс, за скан. Як це на практиці? Якщо інформація існує в електронному вигляді на 40 сторінках, то вам явно буде незручно диктувати це все усно. Вам також може вийти утратно робити ксерокопії 40 сторінок. Все насправді залежить від обсягів. Якщо інформація чи документ до 10 сторінок, то надають у тій формі, в якій просять, та ще й безкоштовно. Якщо ж більше, то за переведення в певну форму можуть стягнути витрати. У розпорядника має бути власний розпорядчий акт про розмір таких фактичних витрат. А як немає акту, тоді переведення в інший формат безкоштовне. А ну ще надання інформації людині про неї саму та інформації, що становить суспільний інтерес, завжди безкоштовне.
Поки ви слухали це, ви, певно, тричі подумали, нащо ускладнювати, якщо можна кинути Google Doc. Комусь може і зійде Google Doc, але таким людям можна навіть запропонувати прийти та на місці ознайомитись з документами. А комусь треба, щоб все офіційно, З оформленням. Наприклад, журналістам чи активістам, тобто тим, хто має бути впевненим у правдивості даних та, як то кажуть, мати пруф. Приміром, журналісти можуть опублікувати дані з відповіді на запит, і за них вони відповідальності не несуть. Тому підсумуємо. Відповідь на запит дається так, як спитали, якщо не попросили про інше. Складність у виконанні не привід відмовляти, але привід відшкодувати фактичні витрати. Але якщо інформація стосується самого запитувача або суспільно важлива, відшкодувати не вийде. До нових зустрічей!